Вітаю на тренуванні мозку. І зараз ми спробуємо розв'язати ось цей ребус. Ставте на паузу, спробуйте самостійно і далі дивіться пояснення. Маємо ребус. Кожна літера відповідає цифрі від 1 до 9. Якщо ми додамо ці два числа тризначних, ми отримаємо число 1000. Необхідно знайти суму цифр А, Б, С, Д і F. Давайте подумаємо. Отже, якщо додається два трицифрових числа, ми починаємо з одиниць. С плюс F повинно дорівнювати 10, тому що тут маємо 0 у кінці. Це може бути 9, 1, 1, 9, 8, 2, або 3, 7, або 6, 4. Неважливо, буде в результаті 10. Якщо сума цих цифр дорівнює 10, ми записуємо 0, 1 запам'ятовуємо. Далі, наступна сума цифр має дорівнювати вже 9, тому що ми маємо нулік ось тут і 1 ми запам'ятали. Отже, B плюс I має дорівнювати 9. Це може бути 4 та 5, 3 та 6, 1 та 8. Будь-які. Так? Варіантів багато, але ми знаємо, що сума має бути 9. 9 в сумі плюс 1 запам'ятовували 10, і одиничка переходить вже сюди. Тут запам'ятовуємо. А плюс D за такою ж логікою, щоб отримати в результаті 10, має дорівнювати 9. Ось ці числа нам відповідають нашій умові. Вони можуть бути, їх може бути дуже багато, але нам треба пам'ятати, що нас цікавить тільки сума цифр. Нас не цікавлять, яке конкретні числа нам будуть необхідні. Отже, сума тут також 9. Ми маємо, що А плюс D дорівнює 9, B плюс І дорівнює 9 і С плюс F також дорівнює 10. А сума всіх цифр буде дорівнювати 9 плюс 9 і плюс 10 – 28. І це є відповідь. І не забувайте, що помилки зміцнюють нейронні зв'язки, якщо, звісно, їх ви виправляєте.